Ви бачите цифри. Цифри настільки непропорційні, вони такі несправедливі. Водночас ми встановимо мінімальний базовий тариф у 10%. Ви помітили це на діаграмі. І це буде на інших країнах допомогти нам відновити нашу економіку і запобігти шахрайству. Тож ми будемо мати мінімум шахрайства, і ми будемо дуже суворі до людей, що на воротах, які стежать за тарифами і за продуктами, які надходять, тому що було багато. На пропускному пункті відбувається багато поганих речей, тому що гроші настільки величезні, про які ви говорите. Такого ніколи не було. Ймовірно, нічого подібного з точки зору величезності. І багато поганих речей відбувається, що люди, які займаються перевіркою, і вони дивляться на 10 років ув'язнення, якщо вони зроблять помилку, ми будемо ставитися до них добре, але якщо вони махлюватимуть, наслідки будуть надзвичайно сильними. Іноземним країнам нарешті буде запропоновано заплатити за привілей доступу до нашого ринку, найбільшого ринку у світі. Зараз ми найбільший ринок у світі. У нас була чудова країна 4 роки тому. З точки зору економіки. Ми подвоювали Китай. Ми так добре справлялися. Ніхто не міг нас наздогнати, але багато чого було втрачено за останні 4 роки при Байдені. Я проводив кампанію на цій політиці протягом минулого року, і сьогодні ця обіцянка була виконана. І це також була обіцянка, як ви знаєте, яка була збережена. Обіцянки дані, обіцянки виконані. Будь-якій компанії, яка виступає проти наших обґрунтованих взаємних тарифів, ще раз кажу, взаємних, туди й назад. Я це називаю різновидом взаємності. Це не повна взаємність, це своєрідна взаємність. І що ми робимо? Так, це зменшуємо його наполовину. Ми їх обкладаємо. Моя відповідь дуже проста. Якщо вони скаржаться, якщо ви хочете, щоб ваш тарифний рівень був нульовим, тоді будуйте свій продукт тут, в Америці, тому що немає тарифу, якщо ви будуєте свій завод, ваш продукт в Америці. І ми бачили, як компанії приходять так, як ніколи раніше не бачили. Так само до всіх іноземних президентів, прем'єр-міністрів, королів, королев, послів і всіх інших, хто незабаром дзвонитиме з проханням про виключення з цих тарифів, я кажу: скасуйте свої власні тарифи, зніміть бар'єри, не маніпулюйте своїми валютами. Вони маніпулюють своїми валютами. Ніхто навіть не може повірити, що це погана, дуже погана річ і дуже руйнівна для нас, і почати купувати десятки мільярдів доларів американських товарів. Тарифи дають нашій країні захист від тих, хто хотів би завдати нам економічної шкоди, і багато людей хотіли завдати нам економічної шкоди. Очевидно, але вони завдавали величезної економічної шкоди. Але що ще важливіше, вони дадуть нам зростання. Ці тарифи дадуть нам зростання, яке ви ще не бачили. І це буде дуже особливе видовище. Я з нетерпінням чекаю. І, Брайане, це відбудеться навіть швидше, ніж ти сказав. Ти знаєш, ти можеш сказати, але це вже почалося. Це вже почалося. Робота вже почалася на заводах по всій країні. І ви бачите це так, як і раніше. Це великі заможні компанії.
61 мільярд доларів почали на велику установку, що зводиться. Це буде оголошено протягом наступних 2 днів, і вони вже почали роботу. Багато з цих найбільших компаній у світі вони зобов'язалися будувати. Ми будемо будувати, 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 сер. І вони прийшли сюди побачити мене, і прийшли, хотіли дізнатися, чи можуть вони. У вас буде прес-конференція. Я проводжу стільки, скільки можу. Я досить зайнятий, намагаючись зупинити Росію і Україну та Близький Схід. Ми повинні це зупинити. Ми повинні зупинити хуситів, які робили величезні, їм подобається стріляти по кораблях і топить їх, топлять кораблі. Їм це приносить задоволення, але зараз їм не таке велике задоволення, так, пане секретарю? Зараз їм це не приносить такого задоволення. Але ось короткий список деяких компаній, які вже оголосили і взяли на себе зобов'язання щодо інвестицій. І це компанія, яка побудувала свої заводи та підприємства в Китаї. Apple збирається витратити 500 мільярдів доларів. Вони ніколи не витрачали такі гроші тут. Вони будуть будувати свої заводи тут. SoftBank, OpenAI та Oracle. Чудово. Великі компанії інвестують 500 мільярдів доларів майже негайно. Nvidia, популярна компанія, вкладає сотні мільярдів доларів. Вони тільки-но оголосили. TSMC – найбільша і найважливіша компанія у світі чипів з Тайваню. Без жодних інвестицій з нашого боку інвестують 200 мільярдів. І вони сказали, що причиною було, по-перше, вибори 5 листопада, а по-друге, тарифи. Вони не хочуть платити тарифи. І спосіб, яким вони їх не платять, це будувати свої заводи тут. Тож ми перейдемо від майже нульової частки. Раніше у нас було 100% ринку мікросхем, тепер усе в Тайвані, майже все це в Тайвані, кілька інших країн, але переважно в Тайвані.